Нагадаємо, днями громадянин Р Ф напав із ножем на двох українців у торговому центрі міста Мурнау, Баварія. Один загинув на місці, інший помер у лікарні. Суд у Мюнхені заарештував підозрюваного у скоєнні подвійного вбивства п'ятдесятисемирічного громадянина Р Ф. Голова комітету Асамблеї з міграції, біженців та переміщених осіб Олексій Гончаренко повідомив, виявилося, що вбиті були українськими військовослужбовцями, які проходили реабілітацію у місцевій клініці. Вбивцю затримано. У М З С України сповістили: українські консули уточнюють інформацію щодо підрозділів, у яких служили загиблі, та встановлюють зв'язок із їхніми рідними. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дав доручення тримати справу на особливому контролі та перебувати у постійному контакті із правоохоронними органами Німеччини, щоб вбивця отримав відповідний вирок.